Російські макушка, вершина, так? І з цієї вершини ми бачимо мальовничу природу. Вдалині проглядається полонина Кук, яка є продовженням Боржавської полонини. Також ми бачимо частину Карпат, встелених своєрідною ковдрою із ялиново-букових і ялицево-букових лісів. Це привододільні горгани, як і з протилежної сторони. Подекуди ми бачимо рештки, власне, частину території, яка використовується під вирубку лісу. Якщо ви подивитеся в напрямку моєї руки, то видно також вирубку лісу, але яка вже трошки має якийсь час. З радянських часів саме ось ця свіжа вирубка, ну як відносно свіжа, отут свіжа, а тут з радянських часів, бачите, така заглиблення таке. То вирізано було ліс таким чином, щоб нагадати людям, що вони живуть в СССР. Тобто гігантськими літерами було вистрижено СССР. Так. Це просто вже роки пройшли, воно вже заросло, але ще так трошки видно такі просіки між цими літерами, своєрідні такі. Тут ви бачите канатно-крісельну дорогу і, сподіваюсь, ви помічали траси. Тут йде дві, три траси, три траси легкої та середньої складності. Для гірськолижників. Ну, як ми будемо спускатися, основні траси дві спускаються з лівої сторони від канатки і одна траса з правої сторони. Ви бачите також каміння, те, про що я говорив, типове для горган. Встелена вершини ось такими кам'яними осипищами. В свою чергу на Закарпатті, на Івано-Франківщині такі площі, гігантські площі кам'яних осипищ, якими встелені вершини Карпат, називаються горганами або григотами. Ми звернемо увагу свою також вдалину, поверніть свої погляди вдалину, і ми бачимо другу за величиною по висотності полонину Закарпаття, це Свидовецька полонина. Ось там вдалині, бачимо? Це якраз територія стику Івано-Франківської і Закарпатської областей. Місце, де живуть, де жили, до речі, і в тому числі наші мольфари карпатські. Останній білий мольфар Михайло Нечай проживав на цій полонині. Чули про такого чувака? В інтернеті багато можна про нього дізнатися. У 2013 році за часів Януковича його було вбито. Ну і Янукович там грозився, що Це справа його честі. Ну, правда, знайшли не вповні розуму людину 33-літню, яка свій злочин мотивувала, зокрема, двома мотивами, один із яких був релігійний, оскільки він таких мольфарів рахував відступниками від християнської віри. Ну, інший неформальний мотив — це свого роду помста, оскільки, як він говорив, що в Михайла Нечая лікувався його родич на онкологію, на жаль, не видужав, і це свого роду була така помста. Ну, це таке, це нюанси, одним словом, але Михайло Нечай — це відомий білий мольфар, який відзначався багатьма, власне, добрими справами. Про нього згадують навіть в радянські часи, коли в 80-ті роки при святкуванні Дня Чернівців насувалася негода, і навіть партійні боси його попросили. До речі, дивіться, отам трошки далі. От пам'ятаєте, ми от звідтам спускалися з перевалу. І отам паралельно річці Ріці тече річка Теребля. Пам'ятаєте, ми нею рухалися? І вона знаходиться, її русло паралельно руслу річки Ріки. Але русло Тереблі є на 200 метрів вище від русла річки Ріки. І тому отам, вдалині, отак як приблизно орієнтовно ви бачите ось цю прогалину в напрямку на полонину Свидовецьку, там знаходиться за цим хребтом, от що прямо перед нами, найближчий. За ним знаходиться єдине в Закарпатті водосховище Теребля-Рікської гідроелектростанції, яку планували збудувати ще в міжвоєнний період, а збудували в 1954 році. Принцип який? Річка Теребля тече, від неї зробили відгалуження, формуючи водосховище.